Так, в продажі труби для полива, дощувальні труби сто п'ятдесят міліметрів, шестиметрові, їх наразі двадцять дев'ять, товщина стінки два міліметри, сто двадцять міліметрів, діаметр також шестиметрові, тут їх біля сімдесяти, от, і сто міліметрів, там біля п'ятдесяти штук. Також всюди товщина стінки два міліметри. Труби ці, це складова частина поливочної машини Сігма. От, сто двадцять міліметрів сімдесят одна. Кількість тут їх сорок дві, сорок дві, сто міліметрів. Вони розкладувалися по полю. Між ними там були насадки з пістолетами і з спринклерами, я пізніше чуть покажу. От, і таким чином поливалися поля. Розкладувалися квадратами і поливалися поля. Ще раз, товщина стінки два міліметри, сто п'ятдесят, сто двадцять і сто міліметрів, довжина шість, шість метрів. Також дванадцятиметрові є, сто п'ятдесят міліметрів, сто двадцять і сто міліметрів діаметр. Товщина стінки два міліметри. По кількості сто п'ятдесят міліметрових тут сім штук, сто двадцять міліметрових тут чуть-чуть більше. Отакі є виходи під запорну апаратуру, під спринклера. Окремо покажу фурнітуру до них. Це раніше була поливочна машина, дощувальна машина Сігма. Окремо можна продати цю фурнітуру або, ну, комплектувати або разом з трубами. Значить, пістолети дощувальні, дощовики або поливні пістолети чи пушки їх називають, спринклера, різні назви сплінклера. Вони із кріпленнями йдуть і окремо. І також запорна апаратура, крани, тройники сто п'ятдесят на сто двадцять і сто двадцять є, точніше тут сто п'ятдесят на сто двадцять і сто двадцять на сто.
сто двадцять на сто чотири штуки, сто п'ятдесят на сто двадцять, запорні ці крани, там три штуки у нас.